Аліна Гриценко, головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень, зараз з нами на зв'язку. Пані Аліно, доброго вечора.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Пані Аліно, скажіть, будь ласка, наскільки важливим є візит президента до Аргентини в нинішніх умовах і, зокрема, ось цей проміжковий візит до Кабо-Верде?
Ну, візит до Аргентини є, в принципі, чудовою можливістю для нас, аби покращити наші позиції в Латинській Америці, тому що на початку повномасштабного вторгнення Аргентина дотримувалася такої нейтральної позиції. До речі, вже нинішній президент, так, з 10-го завтрашнього числа критикував Альберто Фернандеса за таку неоднозначну позицію, нібито треба було проявити більше політичної волі. В той час, як сам Хав'єр Мілей досить однозначно підтримав Україну в цьому конфлікті, в нашій війні, однозначно висловив свою підтримку, однозначно засудив Російську Федерацію, тобто там не простежується в нього якоїсь двозначності. І тому для нас цей візит є чудовим шансом, аби закласти певні підвалини для того, аби покращувати відносини з Аргентиною, яка є однією з найбільших держав регіону, однією з найбільш так динамічно розвивається, незважаючи на всі труднощі, які вони зараз мають в економіці, так чи інакше, це держава, яка претендує на регіональне лідерство. І тому для нас їхня політична підтримка досить важлива, тому що дозволить в подальшому просувати наші наративи, просувати нашу позицію в Латинській Америці і консолідувати підтримку інших латиноамериканських держав.
Скажіть, будь ласка, пані Аліно, даруйте, це абсолютно серйозні речі, але тим не менш, до того моменту, як президент завітав до Кабо-Верде, особисто я про цю країну знала про те, що там екзотичний, красивий відпочинок, і не кожен може туди полетіти, подивитися на власні очі. Що нас поєднує з цією країною? В яких сферах ми можемо бути цікавими, корисними один одному?
Ну, тут на сьогоднішній день треба думати більше про політику дипломатичну підтримку, тому що, як виявляється, світ досить маленький, і через те, що ми протягом 30 років, в принципі, послідовно ігнорували існування <laughs> інших регіонів, окрім Європи та Північної Америки, от на сьогоднішній день ми в результаті отримали те, що отримали. Отримали нестачу політичної підтримки на міжнародному рівні, навіть на міжнародних майданчиках, таких як ООН. І це своєю чергою впливає на, наприклад, рівень військової підтримки, гуманітарної підтримки і фінансової. Тому навіть з такими маленькими країнами, як Кабо-Верде, для нас важливо підтримувати політичний діалог. Минулого року, навіть якщо не помиляюся, в якості прикладу, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба провів онлайн-саміт з острівними державами південної частини Тихого океану, такими як Вануату, Ніуе і так далі. Тобто, здавалося б, де ці країни маленькі знаходяться, що нас поєднує, а виявляється, що можуть бути нам корисними і в дипломатичному вимірі, зокрема, і Кабо-Верде також.
Пані Аліно, а президент летить до Аргентини для того, щоб особисто бути присутнім на інавгурації Хав'єра Мілея. Скажіть, будь ласка, що потрібно винести, як себе Зарекомендувати, показати на цій інавгурації? Чи буде така можливість? Ну і тим паче, що новообраний президент особисто запросив українського колегу Володимира Зеленського.
Ну, щось там демонструвати, я не впевнена, що якось доречно про це говорити, в тому сенсі, що Володимир Зеленський репрезентує державу, тобто те, як він себе поводить, вже говорить саме за себе. Тому нам головне, от, дуже важливо встановити, я думаю, от особистий такий дружній контакт, тим паче, що на цій інавгурації не буде Володимира Путіна. Більш того, Росія буде представлена на рівні посла всього-навсього, тобто навіть не на рівні міністра закордонних справ. Тому особистий контакт, пряма комунікація і домовленості про підтримку подальшого політичного діалогу. Це буде, я думаю, що в рамках такого дипломатичного церемоніального візиту на інавгурацію це от основна буде задача.
Пані Аліно, дякуємо. Будемо, звичайно, стежити за цією інавгурацією і будемо підбивати підсумки цього візита президента України до Аргентини. Вдячні вам за те, що долучилися.
Дякуємо.
Аліна ГРИЦЕНКО, головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень, була з нами на прямому зв'язку.